Так, всім привіт. Значить що, розпочинаємо валкувати гарбузи. Можна сказати так, масово. Ну, трошки щось покажу, як валкується. Е, хотів я був зробити е, валкоутворювача, е, получається, активного, щоб не, так скажем, не доскою. Але трошки не вистачає е, часу, тому як на роботі сильний такий завал. І плюс е, вперся в те токарні роботи. Все, на цьому все закінчилося. Токара немає. Е, якби в мене був так трошки вільніший час, то е, там є місце, е, ну, вірніше, є токар, але він далеченько, то можна було б поїхати і все зробити. А так часу немає. Як на роботі починається посівна. Тож і дома, ну, коротше, одним словом так. Були, просили мене по поводу зробити короткий огляд на цього згортача. Тут нема нічого такого. Поставив я його на колесах. Він котиться на колесах. Між ним отакий просвіт, що бадилля, бур'ян, листя, земля, все воно не, не проходить, тільки згортає один гарбуз. Таким ідеально згортати це, е, таким лобиком ідеально згортати це українку і турку. Ну, якщо вона більш-менш були сприятливі погодні умови на неї, то хорошо згортати. Болгарку це, ну, так сказати, нічний кошмар. А ще якщо вона в бур'яні, є в мене там шістдесят соток, то коротше не знаю. Або я її передіскую, я поїхав згортати. Ну, по-перше, там врожай не ахті, а по-друге, бур'яном заросло, коротше, і кропили, і сапали два рази, і, і таке. Чого я хотів активного зробити, це вже так. Є в мене дві ділянки, коротше, я, як то я казав, радий старатися, що в трактора два моста. Виходить, коли я мотижив гарбузи, То я культиватора глибив максимально глибоко. І виходить, е, як рядок гарбуза, культиватор нагортав і виходило порядковий бугорок. Тепер оцею штуковиною не можна забрати гарбуза із ямки. Тож хотів зробити активно, щоб викотити. Ну, будемо е, це відложимо в сторону, поки прийде зима і ми цим займемося. Е, поки будемо горнути цим, так скажемо, лобом, тому що вже два було приморозки. Зараз піду покажу, який гарбуз після приморозків, тож нема коли чекати, тому що він може бути. За турку я не переживаю, тому що в неї шкура товста, там нічого немає. А от з українкою то може бути проблема. Так, ідемо, зараз я вам покажу, що виходить по городі. Ну, а на городі виходить ось таке. Містами є бур'ян, містами чисто. Ну і з ворота, так скажем, краї, то трошки в бур'яні. Це турка. Вже було на неї два приморозка. Ну, ось, як можна бачити, ось наслідки. Наслідки. Ось такі наслідки. Це турка сіялася, е, дай Боже пам'яті, вісімнадцятого чи дев'ятнадцятого, а, е, двадцять першого е, квітня. Да, да, оце сіялося двадцять першого квітня. Ось так. Примерзло було, але якби ще були опади трошки, було б чітко. Зараз підемо покажу. Ось там в мене є ділянка, там пересіяна, бо сіялася сама перша українку я сіяв вісімнадцятого квітня. То вона, коротше, перший приморозок і вона, ну, так скажемо, гакей загнулася. Я пересіяв на турку. Тільки турку я тут сіяв, якщо я не помиляюся, чи двадцять сьомого травня, чи двадцять восьмого травня. Ось так. Ось тут я сіяв її. Це пересіяно.
Тут город відносно чистий. Отак. Оце пересіяна турка. Нормально. Я думаю, що, що буде хорошо. І зараз поїдемо на одну ділянку. Там в мене є на каналі. Е, пересіяна українка. Українку я пересівав першого червня. Зараз ви подивитеся, дощів не було. Що на ці гарбузи, що на всі остальні, дощів не було. Ну, вже були ось сього, ну як. Тоді, як той казав, коли їх і не треба було, то вони вже були. Два невеличких таких дощика. Все. Я там е, тільки пересіяв, вніс досходовий і все. Не робили ні, ні, ні просапку в радкові, ні міждурядку не робив, бо боявся так, щоб е, яка була там волога при посіві, щоб і ту вологу не вивітрити. Тож нічого там, там містами було підзаросло, але в двох чи в трьох містах, там де був е, промазав оприскувачем з раундапом. Зараз підемо покажемо, покажу, який там врожай по гарбузу українки. І виходячи із того, я вже, це вже другий рік, зробив певні собі висновки, що не потрібно спішити і все. Так, ідемо показую.
Так, ну а це ось, виходить, українка пересіяна першого червня. Які жирні валочки, гарбузи більш-менш. Ось таке насіння, пузате, повністю хороше, налите. Дивіться, воно дрібне, но воно, воно все налите. Ось так. Це <clears throat> хоч би влізли в мій підборщик. І це, до речі, другий рік оця площа виходить, що вона пересіяна завжди. То невдачно посіяна, неякісний матеріал, е- погано посходило.
То <clears throat> дуже зарані посіяв, тут видно було, заросло, гарбузів мало було. Я закропив раундапом усе і, коротше, оце пересіяв, пересіяв на українку. Тож, як можна бачити, не потрібно нікуди спішити. Звісно, я ще хотів, щоб вони полежали, тому що <clears throat> містами є отакі ще зеленковані хвостики. Але наголошую на тому, що в нас вже було, я б навіть сказав, морози. Там чи мінус два перший раз було, і позавчора було нуль, і цієї ночі також було. Ну, це я наголошую, яке це сьогодні десь чи двадцять восьме вересня, чи двадцять сьоме. Ну, ось такі повиростали, повиростали екземпляри. Хоча, бачите, <clears throat> ось що дав приморозок. Бачите. Йому трошки українки, і він буде, і він буде вже гнити. Ну, отак, отак воно лежить. Ще б по-хорошому, то їм би ще днів десять, щоб гудення, ну, побуло ще воно в гудині, але мороз придушив. Ось так. Що само посохло, що ще зеленковане мороз засушив. Ну і відповідно маємо такі тріщини, що про дощі тут і слід думати. Прямо шикарно. Того року, того року також було е, врожаю ні в року. І в цьому році так само. Ось так же само, бачите, поти... <clears throat> зверху потемніло, пом'якло і все.
Так, дивимося, зараз трошки я покажу, е, як згортаю тут. Е, Це е, ходжу не на повен відвал оцей. Тому що якщо ходити на повен, то, ну, я боюсь, що мій комбайн не проковтне з підборщиком. А ходжу в одну сторону, в одну сторону повним, да, а в іншу сторону тільки чуть-чуть, щоб збиваю рядка. Так що якось так. Дивимося.
Так, ну значить, отак виглядає Українка. Сіяна першого червня. На міждуряддя два метра. п'ять штук на метр. І маємо такий результат. Побачимо, що натрусить. Я думаю, кілограм сімсот з гектара повинно дати. Так що всім миру, добра і здоров'я. На все добре.